На Покровському напрямку нещодавно сталася цікава історія.
Там треба було рятувати наших.
Машина не могла проїхати, бо у неї, типу, дорога якраз йшла через.
Ну, так воно і було. Заїхали під стрілкотню.
Да, я вже одного бачу, виходить, я його так от уже калашом веду, я йому: "Стой!" Він аж злякався, коротше.
В голлівудських фільмах такого не покажуть.
Ну, було весело, мені понравилось.
Вітаю, побратими! На зв'язку батальйон «Сила Свободи». Мене звати Гриценко Микола Павлович, позивний Одеса, начальник штабу 4-го батальйону.
Вітаю, я Отіс, БПЛА, Мавікіст, скидчик.
Всіх вітаю. Панама, теж пілот, розвідка.
Ми шукаємо і
Да, моє діло знайти, його діло <laughs> натягнути.
Привіт. Ми обоє водії. Я Челі, Євген.
Я таксист.
Водії логістики.
На Покровському напрямку нещодавно сталася цікава історія. Цікава, героїчна і дуже рідко де таке побачиш. Зараз на всіх напрямках, по всій лінії бойового зіткнення орки застосовують тактику малих груп. Надзвичайно ефективна тактика. Ти можеш загрузити 10 орків в одну коробку і відправити їх на штурм. І коли одна FPV влучить цю коробку, всі 10 орків будуть або 300, або 200. Або ж ти можеш взяти цих 10 орків, розбити на 5 груп по два карандаша і просто відправляти їх по різним напрямкам. Двох, чотирьох, шість вб'ють, але хтось пройде. Пройде передню лінію і піде вглиб. Вглиб оборони, і вони там будуть накопичуватись, накопичуватись, отак потроху накопичуватись, будуть їх вести дронами, буде у них точка збору, вони там накопичуються, накопичуються. І потім, коли їх там стає десяток, два десятка, вони десь вистрелюють в тилу. Можуть зробити засідку, можуть напасти на вогневий засіб якийсь, підстережити артилеристів, мінометників. Одна із таких от засідок була у наших пілотів, хлопців, під час просто звичайної буденної роботи. Пілот, виносивши дрон, побачив орка біля себе. Зразу зрозумів, що це орк по його формі одягу, крикнув «контакт», схопив автомат і почався у них стрілецький бій.
Взагалі, як це було? Ми, типу, заскочили на позицію. Позиції всього було 2 дні до цього моменту, що стався. І, типу, ми розложились по-бистрому, ми вже почали літати, потихеньку там осваювати, ну, територію трошки. І якраз це був шоста ранку, да?
Ні, ну перше ми почали в 4.
Да. І чуємо стрілкотню от рядом, реально, метрів, ну, 30, да?
Ну, геть, дуже близько прямо.
Дуже близько. От именно така жорстка стрілкотня. Ну, ми такі, типу, ого, а що?
Що це відбувається? Ми, типу, зв'язуємося зі штабом, там, типу, що за це? Ми кажемо, ну, чуємо стрілкотню. А я вже, виходить, в цей момент, типу, я з ним, ми вже сидимо на вулиці, там у нас, виходить, вихід з бліндажа, і якраз така огромна насип землі. Типу, якраз в ту сторону, де, откуда була стрілкотня. Ну і, коротше, ми сидимо вже за цією кучею, на всякий случай ждемо, бо, ну, типу, вже є трошки досвіду, побували в піхоті, да, ну, є вже трошки якийсь досвід, якесь розуміння є, що це, типу, не здраво. Ну і, коротше, типу, ми вже сиділи, і я чую, і, виходить, я трошки впереді сидів, і я чую, що вже хтось по посадці ломиться, а посадка дуже-дуже густа. І я вже чую, що хтось ломиться, ветки починають тріскатися, і воно, типу, як хтось іде, от реально ломиться, коротше. Я вже жду, бачу силуети, коротше. А, ну, типу, а не там густо, і толком не розібрати даже яка форма, коротше. Ну, видно, що силуети, ну, ломяться, реально ломяться. І виходить так, що, типу, я отошов назад трошки за кучу, типу, ми сиділи за нею, і посадку не зовсім було там видно, вони якраз по центру йшли.
А я за маскепі сів теж.
І вони, коротше, виходить так, що підходять уже ближче, ждемо вже, щоб подошли поближче, щоб нормально піздюлей їм навішати. І, коротше, да, я вже одного бачу, получается, я його так от уже калашом веду, я йому: "Стой!"
А я вже одного бачу якраз.
Він аж злякався, короче. Я начинаю наваливать, короче, второй, другий в мою сторону начинает наваливать, я, короче, падаю так от на спину, лежа валю, і вони починають, типу, там така, ну, выход з бліндажа, дирка, і вони оттуда починають, короче, по ним сипати.
Да, а я бачу картину, що він упав, і ще ж теж, це ж, ну, гора оце насипана.
Там так.
І я починаю крити зверху так і думаю, тільки не вставай. Головне, тільки не вставай. І це я бачу, як чувство, хоп, і давай назад, назад, назад.
Я такий лежу, ого, ого.
І воно.
Всі вважають, що пілот – це хлопець, який сидить в бліндажу, у нього тут банка енергетика, він сидить в тапках, в якихось удобних кроксах, собі з пультом і літає. Деякі пілоти роблять так, <laughs> але саме наші хлопці, дивлячись на свою підготовку, вони були готові, зустріли ворога, спорядилися всі і почали давати відсіч ворогу, не дивлячись на це, не припиняючи польотів мавіком.
У нас ми втрьох сиділи зовні, одна людина сиділа, якби контактувала зі штабом, тобто, і в цей час ми виставляли самі дрон і ще й плюс самі за собою спостерігали, вилітали.
Перша група з трьох орків була знищена, один відкатився 300-й, двох вони забаранили. Залутавши радійку і чувши всі наступні групи, які йдуть до них.
Ми, виходить, ми ще у першого цього ж якого я заїбаш, ну, якого я налякав і заїбашив, ще радійку ж забрали. І ми, виходить, слухали повністю Всі ці накати, ми чули їх. Сама головна допомога була, навіть більше навіть, ніж наші дрони, я так скажу.
Да, ми хоча б просто вже знали время, коли вони вже все, от вони йдуть, все, ми вже більш вже конкретно знаємо, куди нам дивитися, все, і ми ждемо.
Да, ми от знали, коли вони вже йдуть. От. Ну і плюс ми не тільки собі допомогли цією радійкою, по суті, я думаю, і штабу, бо ми дуже багато з неї інформації передавали. Коротше, і ми збираються, да.
Ну, що вони там збираються, підходимо, все, йдемо, наступаємо.
Вони там казали, типу, бля, одевай німецьку форму і, типа, і дальше їх, типа, штурмовать. Да, они нас немцами называют.
Даже забрали таку брошурку, у них от, типу, розписано, що означає яке слово, і там українець, німець, все. І вроде як вот это немцы, немцы. Я ще таки спочатку думаю, який німець, ну, не понял.
Да, немецкую форму, какую немецкую форму, типа.
Думаю, що за прикол, думаю.
Ну да, и они, типа, короче, уже, да, они вообще,
А потом дошло, що вони нас немцы, ми немцы. Вони просто кричали: "Ебать їх там до хуя, ебать их этих немцев до хуя там".
да, они говорят, что у нас там вообще толпа, мы тупо просто посадку косили, типа, в три калаша і все.
А ми сидимо втрьох.
Не дивлячись на те, що це пілоти, у них не було БК як на піхотній позиції. Вони залутали і БК у цих орків, вони зарядилися максимально у них, понабирали гранат і чекали вже наступну трійку.
У нас було всього, у нас чотири людини було на позиції, у нас було, у трьох було по чотири магазини всього, і у одного хлопця було тільки вісім магазинів. І з собою більше БК не було. Під час цього бою у нас же було там декілька, ну, два-три наката, воно отак от було, коротше.
Да, вони постійно підходили, оце підходили групками отак.
Да.
Наступну групу ліквідували, так само просто в стрілецьких боях, опять один 300 відкатився, двох знищили. Ми навіть не встигали їм дронами нашими допомагати. Поки підлітав наш тяжкий бомбер, умовно, або FPV, вони вже обнуляли цих орків. І чекали наступну партію. І вони не нили, вони не казали, ми пілоти, ми не готові. У них була підготовка, у них була зброя, і перед ними був противник. І не просили відвести їх, вони не просили на відхід. Вони розуміли, яка ситуація, і вони тримали свою позицію, не дивлячись на те, що це просто пілотна позиція. Вони тримали її і не відходили. Зустрівши третю групу, дали їй бій без жодних втрат. Вони їх тримали, вони їх не підпускали. Третій групі дали бій, третя група відкатилася. По перехопленням орків з цієї ж радіостанції, яку вони захопили, вони думали, що вони нарвались на якийсь спецназ, вони не знали, з ким вони столкнулись, вони не знали, що їм робити. Ми вже чули, як вони запрашували якогось кулеметника, той кулеметник десь мав прийти.
Идет пулеметчик еще, сейчас к вам подтянется еще пулеметчик. Я сижу такой, думаю, бля. Думаю, еще пулеметчика нам не хватает.
Почали ми приймати максимально швидке рішення. Вирішили вивозити хлопців.
Завести туди наших хлопців з роти вогневої підтримки, зарядженими кулеметами, які вже би тримали цю позицію далі.
Машина не могла проїхати, бо у неї, типу, дорога якраз йшла через вдоль посадки, якраз от тупо вони проїжджали мимо під.
Є у нас в батальйоні є цікава історія евакуації пілотів, які приймали стрілковий бій. Розкажіть, будь ласка, своє бачення цієї історії.
Ну, та й, да, правильно, була у нас ночна логістика утром. Зробили, ну, рух спокійно, нормально. Приїхали вже на точку, там, де ми збираємося, уїжджаємо. Сказали, ну їдьте додому. Ми зібрались та й поїхали, довго не ждали. Сходив в душ, вже лягав спати. Дзвоночок каже, тут треба вивозити хлопців, на евак треба їхати. Ну а що ж робити? Ну, наші хлопці треба їхати. Як по-другому. То як, зібралися теж за 15 хвилин, заправили машину і поїхали назад.
Да, воно дуже важко після виїзду робити зразу інший. Але мотивує те, що там треба було рятувати наших хлопців.
Мавікістів.
Да, і це тоді це додає тобі такої мотивації досить потужно. І ти не так переживаєш, ти якби, не знаю, надихаєшся, ні.
Якщо не ми, то не ми.
Ну, те, що ти когось врятуєш, це тебе дуже сильно мотивує. Тобто ти їдеш туди вже без страху, а з таким, ну, з рішучістю, можна сказати.
Пацики, так, готові? Да. Тоді тулім. FPV-шки вибивали з посадки під, хотіли, щоб більш-менш спокійно ми туди заїхали.
Зачисточка така була собі.
Ну, да. Ну так як все, скільки це недавно почалось, то посадки ще зелені, ще густі тако, то їх там важко побачити, то... Хлопці, да, мавікісти, FPV-шники робили, і з тяжолим бортом теж робили все можливе, аби ми залетіли спокійно, щоб нас там не вийшов на дорогу якийсь дядя з одноразкою там, чи з РПГ чимось не зустрів.
Невідомо, скільки там ще ховалось їх.
Рубін, Рубін, це 4-й батальйон, трансляція кола 1. Продолжаю вести.
Плюс-плюс, будете працювати.
Проїхали, заїжджали, то там був такий длинний участок дороги, це, мабуть, ну, саме страшне було <laughs> мені їхати туди. Воно дуже длинне, і там постійно якісь, як по розказам суміжників, сидять ждуни оце. І саме, мабуть, було б обідно, що якщо не доїхати, і тебе ждун оцей бахне.
І виходить, в цей момент, короче, якраз нам сказали, от коробочка вже типу на під'їзді, ми починаємо косити посадку со стрілкотні, щоб вдвох, ну да, вчетверох трошки навели.
Да, спочатку четвером, типу.
Прилетіла машина їх міняти, все це під час бою. Тобто в 6 ранку це почалось, і десь в 12 годині ми їх тільки міняли. Вівся бій.
Ну, так воно і було. Заїхали під стрілкотню.
Ну, тобто ми, типу, блін, косили посадку в сторону вискочили хлопці, типу, там теж почали валити.
Хлопці з РВП почали висаджуватись з коробки, ці пілоти прикривали їх під час висадки. Хлопці висадились, достали кулемет, почали прикривати пілотів.
Та ні, ну хлопці щось стали, поки вони там мінялися, один щось заметушився чи що. Ну я не вже таке смутно трохи пам'ятаю. Ну щось таке в мене було, що він шукає чим перезарядитися. Я йому скинув магазин, хай вставляє та й далі веде вогонь. Ну я да, так як кажеш, я наче хотів вилізти допомогти, а потім, типу, і там багато народу, і щоб не помішати нікому, бо воно теж, як буває, ми їздимо, куча народу, і просто стоять і нічого не роблять, і це більший шанс, що тебе там.
Потім я вже стояв, так же само прикривав, вони вже запригували в машину. Я вже останній рожок ще раз вивалив
Так. Ми так продумали, що після зупинки команди рух через задні двері РВП вигружали особовий склад і майно, а тим часом через ліву дверку ближче до позиції наші БПЛАшники вже вантажились. Тобто йшло собі так безперервно, максимально швидко.
Пілоти погрузились в машину, забрали все майно, забрали все необхідне і знялися.
туди, в тачку, і ми тупо тапок в пол.
Блядь, то, що да, давай. Салам алейкум, нахуй! Давайте, пацани, блядь. Ебаш. А ти тут підарів оце прям на стоку. Антони. Короче, двох точно забаранили, блядь, ходили, я, сука, добивали.
Красавці, блядь.
І, блядь, штуки 3-300, блядь, тяжких.
У мене була радість, <laughs> що ми їх забрали, що хлопці цілі, вони там почали розказувати, як вони приймали бій.
Так, було задоволення від того, що пройшло цей етап, пройшов вдало і залишилось покинути небезпечну зону. А тоді вже настає таке, як ейфоричне відчуття, що класно, виїхали, все зробили.
Ну да, я їхав, мене вже тако вже аж Переповняє, наверное, емоції, такі чувства. Я їду вже улибаюся, хоча цілу дорогу їхав, такий серйозний, там щось видивлявся, щось все. А назад вже з улибкою, хлопці сидять, все, всі цілі.
От'їхали, оце, що він казав, від'їхали, виходить, кілометрів, ну 5 кілометрів, хай буде, да, тупо пляжик, і люди тусуються, повний пляж людей.
І люди купаються, а ми там, а ми в 6 ранку.
Ну, ого, ти що, думаєш, 6 ранку такий шум такого навалили.
Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту.
Ого-го. Ми там суєти навели, блін, ну, нормально.
І хлопці з РВП там далі продовжували вже вести бій. До самої ночі противник постійно намагався залізти в цю позицію, прорватися, піти далі до пілотів. Видно, він прекрасно усвідомлював, що ця посадка повністю під пілотами. Але він не очікував, що так плотно ці пілоти просто дадуть йому в зуби, і він просто не зможе перейти далі. Хлопці з РВП вели бій до ночі. На жаль, один із наших побратимів загинув під час цього бою. От, але хлопці вистояли, дали бій, стабілізували там обстановку, зачистили, і тільки потім ми вже виїхали з тієї позиції, знавши, що орків вже там нема.
4 ми точно забаранили.
Чотири двохсотих, троє трьохсотих і один оце втік гніда.
Да.
А це він тоді побіг ото в сусідній бліндаж мінометчиком, наче там переодіватися, перед яким ви ми чули іменно.
Всі орки були знищені пілотами і нашими хлопцями з роти вогневої підтримки.
Так і працюємо.
Так і працюємо, да, таким.
Служимо народу України.
Та лучше б такого, чесно кажучи, не було. Ми не з цього профіля. <laughs> Ну, було весело, мені понравилось.